Ну, коротше, несеться, несеться двіж. Так це тільки початок блогу, який ніколи не вийде.
Так, так.
Я страшенно буду радий і ніколи не побачити цей блог.
Готуємося, готуємося до стендапу.
Сьогодні буде стендап, концерт два Олега і Олег. Це Олег, це два Олега. До концерту ще десь дві години.
Очко, очко, тако трошки вжик робить.
Десь.
Вже говоримо про те, як ми забули якісь шутки. Де
Коротше, суть, суть цього блогу, що ми постараємося висвітлити максимально закулісся. Це от
А.
Говно.
товариство, це організатор.
Ой, сє, сє. Ну, та-та.
Це вже щось паде, вже щось не робить.
Тоді покажемо, яке місце. От було можливість купити один білет за п'ятсот гривень, от тут місце.
Олег, покажи, будь ласка, рум-тур по Вагабунду.
А, вот.
Ой, дуже дякую, дуже дякую.
Це, це перший рум. Та там тур.
Приблизно так виглядає зал, це мікрофон. Олег, як тобі на сцені?
Дуже гарно, мені дуже сподобалось. Я прибуду з головою.
Трошки помнув хтось. Ну, це важливо. Ці три пацана сьогодні будуть смішити людей. Це оператор Влад. Влад, помахай всім привіт. Влад буде монтувати все. Це звук звукорежисер.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Вважай, бо током вдар. Утикнув.
Це во, не, ну, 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 ну. То таке чисто натхнення. Слава нації! Україна! Хорош! Руку на пах сусіда справа. Ми не цькаємо і кажемо нормально. Добрий вечір, вас вітає два Олеги і Олег. Вже все?
Люди посиділи півтора години і думав, я вже був, блядь.
Блядь, так. Вони вийшли чи що? Що це?
Закінчився концерт, люди розійшлись. Хлопці, як вам?
А разом з ним закінчилась наша кар'єра. Всім дякуємо, це був.
Це був перший і останній влог, який не вийде.
Все нормально, він вийде. Він вийде.
Здорово, дуже гарно, дуже гарно, всім рекомендую.
Коротше, концерт закінчився, ми йдемо пити сидр.
Сидр.
Сидр, бо ми сидрові козята.
Це буде добре. Мрія на
Олег, ми відпочиваємо.
Ми дуже відпочиваємо, дивись.
Тут такий переход буде і тако.
Коротше, це вже пройшов тиждень. На сьогодні наступний захід. Чекс! Це сьогодні благодійний стендап. Отут десь наверху.
Таке чувство, що в один день, бо я в одному тому ж самому одязі.
Е, ні, насправді пройшов рівно тиждень.
Закривай.
Коротше, не знаю, сьогодні постараємося висвітлити, що тут буде, но не факт.
Не факт.
Підготовка. Якась хуйня.
Щось хуйня. Твій блог буде починатися кожен раз, я такий, блядь.
Я думав, що бувають талановиті люди, які знімають цю хуйню.
Не. Що, що сьогодні буде на стендапі?
Та все як все.
Що все?
Зірка, зірка Олег.
Ну, щось ходить, тікає від нас. Добрий день.
А собі щось гуляю.
Всім привіт! Сьогодні новий стендап. Нова футболка, новий матеріал. Олег новий.
Добрий вечір. Добрий вечір. Все, бля, не зйобую. В принципі, то що треба.
Я не бачу, тут ходив чмо з камерою такою.
Ні.
Ясненько. Вона каже, що там є така схема, як з старим телевізором. Якщо добре уїбати. Вис...
Розірвали, розірвали, там похоронили.
Ви... Виступили ми, звісно, позорно.
Не, файн, файн.
Не, нормально, нормально.
Е, на, я як, як на паб.
Коротше, Олег скаже два коментарі стосовно виступу.
Два коментарі.
Два.
Я теж два прочув, прикинь, блядь.
Дуже гарний концерт.
Дальше.
Дуже гарний заклад. Дуже гарні коміки.
І я посрав.
Правильно.
Коротше. Пізда. Коли після стендапу пішли, набираємо алкоголь з неба потрошку. Во, Оле...
Я не буду мокнути.
Олежик мокне, другий не хоче мокнути. Як дорога.
Отака.
Як дорога, Олежику?
Ужас.
А, а мені нормально було. Чикс.
Мені би вийде забанити там таймлапс. Но не вийде.
Ой-ой-ой.
Олег робить самогубство. Не пригай, Олег.
Я не планував, але заради відео.
Do it. Час.
Там офсайд був.
Іди подавай.
Ко, що робимо? Що робимо?
Живіт болить.
Це ми їдемо кудись далеко. Не можна курити в машині. Короче, попали на таку якусь виставку. Навалили просто арматури і все одно в'їбали в лобовуху.
Оцей виступ — це дульний тормоз.
А він як тормозить?
Оце франківський тормоз.
Без сходи.
Сука. Сходи нахуй.
Ми не любимо сходи, тому що ми з заходу. Подивіться, які гарні сходи.
Тут навіть, тут навіть, тут навіть сходи похилені, вони навіть вони вже задрали.
Тун. Тун, тун, тун. Тун, тун, тун.
Стоїмо.
У тебе сім сантиметрів. А у тебе скільки? Де, десять, ого. А у мене скільки?
Е.
А у мене скільки? А скільки у мене?
Е.
А скільки у мене?
Я не їв.
У мене тринадцять.
Нормально.
Нормально.
Нам треба більше приколів на блог. Вони все зроблять за мене. Приколісти? Ту-ду!
Прихуїсти.
Все, норма виконана. <laughs> Тут буде музика.
Тиш, тиш.
Коротше, це наш готель. Це наш столик. Ліжко. І тут саме головне це вид. Вечеря чікс. Це Олег знімає штани. Коротше, ми з Олегом веселяємося. Інший Олег вже чекає на вулиці. Галич, стародавнє місто. А це Єбланськ. <laughs> Це Оле... Олежінськ.
Ну, а я Єбланськ, добрий вечір.
Коротше, зараз будемо записувати подкаст. Прийшли на студію. Чекаємо ще гостя нашого. Олег веселиться як може.
В Києві сходи всюди.
Та й, та й на поїзд додому, виходить.
Та й все.
Та й все. Коротше, зайшли на студію. Така студія.
Да, за тим самим принципом, що і з віком, ні?
Да.
Картинка дуже хороша.
Прийшов гость.
О! Що ти собі купив? GoPro?
Та, грають.
Яка це? Сьома, третя, восьма?
Восьма.
А попередні все, всі розбив.
Такі приколи.
Да.
Записали подкаст, йдемо на поїзд. Вся подорож ця скінчила.
А, вона підходить до завершення, старенька наша не скінчилась.
Ну да, нам ще тринадцять годин в поїзді.
Ну, можна зараз мітки приймуть на вокзалі, звідки ти знаєш.
Цілком можливо, цілком можливо. Коротше, ми вже їдемо додому, поїздка добігає кінця. Спимо на двох бокових. <laughs> Навіть не хочу вам це показувати, якщо чесно.
Але разом.
Та й, та й піздець.